По двох, скажімо так, наших підрядниках з Чернігівгаз ми отримали рахунок від двадцять дев'ятого лютого на тисячу двісті за транспортування, від Газзбуту рахунок від одинадцятого березня на одинадцять тисяч двісті тридцять. Відповідно, ці рахунки ми
Це на які приміщення?
зареєстрували.
На які приміщення це ви?
Це наші три бібліотечні заклади, вони в різних частинах: Тичини, Курська та Варзара.
Так.
У нас бібліотеки тільки опалюються газом. Значить, зареєстровані ці рахунки в нас в управлінні. Кошти були отримані шістнадцятого березня, вісімнадцятого березня все оплачено, у нас боргів немає. Від Чернігівгазу за підписом Савченка прийшло попередження одинадцятого березня, що до п'ятнадцятого пропонують нам або самим відключитися, або вони нас відключать. Ми надали їм гарантійний лист про те, що рахунки, платіжки зареєстровані в казначействі і будуть оплачені, будуть проведені. Відповідно, розмовляв. Ми тоді не допустили до відключення, вони позакривали на зовнішніх десь мережах, там на вулиці, тобто в приміщення не зайшли і закрили просто постачання газу до цих трьох установ.
Взагалі, забудь думати за такий стиль поведінки. Ну, це неправильно. Нема боргів, нема якоїсь негативної історії, нема якогось конфлікту. Є робоча ситуація, взяли, відключили газ. Ми вам відключимо каналізацію на завтра. Її там, до речі, треба, е, значить, е, подивіться, там е, вона в поганому стані, її треба ремонтувати терміново. Чернігівгаз там е, в лічному унітазі Ярової, відключіть каналізацію. І, до речі, там і стан доріг поганий. Значить, треба там, е, значить, е, ви, ви дивіться, з такою поведінкою ви просто не зайдете завтра в своє приміщення.
Слава, можна? Що?
А ще й з електрикою там ще порушення можна знайти у вас.
Можна.
Тобто, дивіться, значить, так, як ви себе поводите, ну, ну це ні з людської точки зору, ні з точки зору от, об'єктивно, нема заборгованості, нема причини. І що ж ви відключили? І на яку ж суму ви навели, ну, лад? А подивіться свої баланси. Чи у вас усі дебітори, там все у вас в порядку, у вас тільки з трьома бібліотеками, які ісправно платять, і вам треба їх от зараз взяти і відключити. Що ж ви досягли? От скажіть, от, зрештою, ви е, людських грошей тисяча двісті гривень зайвих з міського бюджету, це в тому числі і ваші гроші, податки.
Так.
То ви ще тисяча двісті за підключення, яке не треба було відключати. Ну це не, це, це ненормальна робота. І, і ну, знаєте, ну, треба шукати якісь все-таки е, Знаєте, і мораль повинна якась бути у нас, і е, все-таки чогось, якихось, ну, е, як би правильно висловитися, ну, в якихось рамках повинна е, співіснування бути. Ну, не можна себе так поводити.
Можна я вам скажу, що щодо боргів, то, на жаль, у Чернігівгаззбуту, не про Чернігівгаз, було на перше число тридцять чотири мільйони. На сьогодні залишилось двадцять п'ять. Із них по місту Чернігову бюджет з міста шістсот, шістсот сорок п'ять тисяч за два місяці також. На жаль, воно все так стрімко міняється, законодавство, що бюджетні установи дійсно не встигають. До цього.
Ну так ви підказуєте, ви в цьому ж е, варитесь, це ж ваш хліб.
Я чи та підскажу.
Підказуєте, підказуєте, е, як, е, можливо, десь, ну це ж не специфічна їхня діяльність. Вони навчають дітей, там, виховують дітей в дошкільних закладах.
Знаю.
Вони десь, це ж не, ну скажімо, не, не пряма їхня функція. Вони цю постанову могли не побачити. То ви б взяли би та, та знову ж зняли, зняли трубку та, та сказали, що дивіться, там міняється процедура, давайте ж, ви ж виписуєте, там інша кодифікація буде. Ви промовчали, зараз борги, зараз ви відключаєте школи, дитячі садочки, бібліотеки. Ну це, це сумасшествие, ну так не можна, погодьтеся.
На жаль, аби ж воно все законодавство було нормально.
Але газ відключати людям, дітям не можна. От це є та соціальна складова, це незвичайний е, споживач, і я вважаю, що ви, ну, перейшли межу. В даному е, випадку перейшли межу. У мене прохання до вас. От, е, оце моя думка просто. Передайте її, будь ласка, вашому керівнику.
Я керівник. Щодо вартості.
Е, я маю на увазі вашому засновнику, керівнику вашого засновника, да, формально.
А, засновник? Нормально, да.
Да, значить, е, шановній Алі Артурівні, що це аморально відключати газ від дітей. От я не розумію цього. Відключили на три бібліотеки, дитячому садочку, школі. Значить, врахуйте, будь ласка, це, врахуйте. Значить, і там, де стосується мови лікарні, послухайте, ми завжди, це захищені статті, ми розрахуємося завжди. Не треба показувати свої м'язи, що ви там, от що ви показалися? Що ви такі потужні, що ви такі круті. Чи, ну от що ви показали, що ви продемонстрували, відключивши дитячий садочок від газу? От я не можу цього збагнути. І просто я вас прошу. Не треба от м'язами, е, значить, одні там обленерго м'язи е, свої демонструють, значить, другий монополіст е, газовий демонструє м'язи. Ну, ми всі зараз почнемо демонструвати м'язи. До чого це все? Давайте в робочому порядку, спокійно, є, є невеличка заборгованість, вирішили цю заборгованість, пішли далі. Не треба нічого, просто в односторонньому порядку відключати. Далі, у мене прохання, це у ваших правах. У ваших. Значить, ви нарахували штраф, Відмініть цей штраф. Це принципове питання, не треба е, спекулювати на цьому. Це, це ваша господарська діяльність. Як нарахували, так і відмініть.
Так, звичайно.
Коли нас підключать?
Я не, я знову ж кажу, я по управлінню освіти відповім, по вам я не відповім.
Оплачено вісімнадцятого числа, так.
Це не мої, не мої компетенції.
Ну, Чернігів.
Компетенція моя закінчується в продажі газу.
Зрозуміло.
Іван Миколаївич, що я маю у понеділок сказати двохстам дітям, чотирьохстам їх батькам і сорока людям, які працюють у школі? Про тендер розказати, чи про номера постанови, чи про рішення суду? У мене в школі зараз цвіти померзли. І я кашляю сижу після двох днів уже тут.
Ну, не буде Лусти, буде інший.
Що буде в понеділок?
Буде інший. Лусту уволять за те, що не виконає, не виконує свою роботу.
Я, я питаю, що мені буде в понеділок, що мені казати дітям?
Буде інший. А мені що робити?
Ви не підключите нас в понеділок?
Вирішується в обласній адміністрації, зараз кошти нам треба. Я можу взагалі припинити газопостачання в область.
У мене я тільки в рукавицях.
Тоді не Луста там не винний буде, не Чернігівгаз, якщо не буде газу, де купити?
Я двадцять шість років в освіті і такого ще не було.
Не було, я згоден. Законодавство, на жаль, помінялося.
Це погано закінчиться або для вас, або для країни.
Я розумію.
Це, от, так, та, такі дії е, будуть мати дуже погані наслідки. Не можна шантажувати е, цілий народ. Не можна. Забрати треба у вас всі мережі, е, реприватизувати і, і залишити державі. Вас звідси висадить. Ну не можна так себе поводити. Це...
Держава ще не думає про дітей. Це моральний злочин. Ви вдарили по самому болючому. Якби ви в мене в квартирі вимкнули газ, це одна справа. Надіслали ви оті рахунки, що ми тут слухали, це інша справа. Дітей так наказати, це не це.
Ні, ну по суті, от я чесно скажу, отак, якщо брати е, зараз по, по е, от рівню, дійсно ви б'єте по самому болючому, то ну, це ви справжні сепаратисти. Розумієте, сьогодні одна справа гроші, але інша справа, значить, що ви розхитуєте ситуацію, там, тобто ви, ви, ви цілеспрямовано розхитуєте ситуацію в країні. Цілеспрямовано, рахунками, відключеннями дітей. Тобто, ну, для чого це робиться? Тобто ви сієте невдоволення людей, тобто спеціальні дії такі, ну це, це треба, очевидно, що вже ну, замислиться комусь там, хай Служба безпеки замислиться над цим питанням. От для чого ви? Ви ж розумієте наслідок всіх дій? От двісті дітей взять, виключить газ. Це зрозуміло, що там чотириста батьків піднімуться, там буде незадоволення.
Ще У нас, у нас двісті двадцять підніметься.
Сьогодні е, отакі дії монополістів, які ви демонструєте, вони сьогодні є загрозою е, для країни. Це я вам абсолютно серйозно. Це загроза для країни. Ви цілеспрямовано. От дивіться, дивіться, там, значить, в Києві десь вибух. Значить, там розігнали е, тих прокурорів, які, значить, е, діамантове там розслідування. Значить, ви рахуночки ці своєчасно це все, да? Там дитячий садочок відключили. Ну, працюєте нормально, якраз, так сказати. Е, підтримуєте цей резонанс. Тобто розгойдуєте ситуацію, розгойдуєте.
Це до, до, до нового Майдану. Так?
Значить, просто, ну ви ж повинні, ви, це ж одні казали там, і, і другі казали, значить, но е, всі, хто розгойдують, вони все, це, це не, ну, не розуміють, що є у революції начало, нет у революції конца. Значить, воно ж, якщо е, щось трісне, да, і почне тріщати, то ж невідома ж ваша судьба ще далі буде.
Я розумію це. Я вже її розумію.
Розумієте? Значить, от ви зараз розглядаєте, а якась буде непрогнозована ситуація, непрогнозована, так? От умовно там зміниться влада, там, значить, а, а якщо буде влада не та, яку ви прогнозуєте, розгойдуючи ситуацію, а якщо буде якась інша влада, ви будете в тюрмі.
Ну, як завжди.
Як злочинець, який відключав газ дітям. Ну, відключайте.
Як завжди.